Відповідаємо на ваші запитання. Доброго дня! Чи зможете підібрати на Renault Magnum 12 року освітлення? Легко! В ближньому у вас галоген, в цоколі H7, який ми радимо замінити на LED-лампи від бренду Cyclone, Nexton або Decker. Для заміни лампа-лампа рекомендуємо Nexton серія L5. Вони працюють як на легкових, так і вантажних автомобілях, мають потужність 45 Вт, світловий потік 10 тисяч люмін, активне охолодження. Наступний варіант, для встановлення якого вам потрібно демонтувати відбивач в фарі. В такому випадку ви отримаєте міні-LED лінзу з чітким СТГ, яка працює від мінус 40 до плюс 80 градусів, має потужність 55 Вт з інтелектуальною системою охолодження. І все це про Decker, модель GL01. Розбираємо фару. Встановлюємо трьохдюймову білед-лінзу від бренду Cyclone, модель S1 і отримуємо максимум за мінімум коштів, адже комплект коштує 2,5 тисячі. А завдяки перехідникам, які йдуть в комплекті, ви з легкістю встановите лінзи в цоколь H4, H7, H11. Бренд Cyclone, Nexton та Decker – сучасні та надійні рішення для вашого авто.